Цей військовий гарнізон, захований у чорнобильських лісах, займався тим, що раніше називали космічним шпигунством. Радіолокаційна станція, що стояла тут, могла виявляти запуск міжконтинентальних балістичних ракет ще до того, як вони досягали атмосфери. Її гігантська антена, що здіймалася в небо, отримала назву «Російський дятел» через характерний шум і дріб у радіоефірі, який чули по всьому світі. Коли дивишся знизу на цей величезний металевий каркас, здається, що його щогли простягаються аж до стратосфери. Велетенський радар, що тягнеться майже на сімсот метрів, мов гігантський техногенний скелет, застиг у часі. Для створення цього об'єкту використано понад двадцять тисяч тонн високоякісної сталі, кожна деталь якої виготовлена з максимальною точністю. Колись він споживав майже десять мегаватт енергії, що можна порівняти з енергопотребами цілого міста. Але двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року все змінилося. Чорнобильська катастрофа накрила це місце радіоактивним пилом.